Сьогодні поговоримо про процедуру кріоліполіз. Я Гнура Олександра, лікар-косметолог клініки ANACOSMA. І що ж це за процедура? Це апаратна процедура, яка направлена на локальне схуднення під дією холоду. Якщо дуже спрощено, це ставиться насадка локально на жирові відкладання, вони під дією холодом руйнуються і виводяться лімфатичною системою. Кріоліполіз використовують в ділянках жирових пасток. Це стегна, бока, живіт, руки. Пацієнти зазвичай бачать результат приблизно десь через місяць, тому що потрібен час для того, щоб жирові клітини якраз вийшли з організму. Зазвичай пацієнти в мене питають, чи безпечно робити взагалі процедуру кріоліполіз. І моя відповідь – так, це безпечно, якщо вам робить процедуру лікар на сертифікованому апараті. Клініка ANACOSMA має унікальний набір найкращих апаратів для роботи з тілом та обличчям в Києві. У нас в клініці ми використовуємо французький апарат європейської якості Crystal Pro. Чому ж саме він? Він має унікальний ультразвуковий датчик для визначення товщини жирової складки. Використовується також температура мінус дванадцять градусів, яка безпечна для організму і найбільш дає ефективні результати. Холод розподіляється на триста шістдесят градусів рівномірно в самій складці під час процедури. За один раз ми можемо використовувати аж чотири насадки, які зекономлять ваш час. І також кріопротекторні серветки, які захищають вашу шкіру від дії холоду і роблять процедуру максимально безпечно. Більше про саму процедуру та її вартість ви можете побачити на нашому сайті. Посилання я залишаю під відео. До зустрічі в ANACOSMA!